Впізнаєте моїх красавчиків? LiTime і WattCycle. Мученики. Інвертори зі мною тестують. Ото вирішив я передати одного з них в добрі руки, а мене назначили продавастом. Каже чоловік, поміряй внутрішній опір акумуляторів. Кажу, та помірюю, які питання. Мені що тяжко, я ж прилад маю. Якби беру і міряю. Натягаю клеми і гоба. У мене зараз 19 міліом. Я був наміряв 9. Я йому кажу, 9 міліом акумулятор має. А він мені починає розказувати, типу, що зовсім мертвий акумулятор я тулю. Кажу, чоловіче, та ні, та якби не тулю, якби є, все нормально. От, але потім в суперечці знов 19. Було 9. А якщо так от взяти по самих гвинтах, а не по шайбах з гравірами, то ми получимо інший результат. Ми получимо, оп, вже 4,7. А якщо викрутити гвинти, коротше, комірка має мати півміліома, по суті, якісна. Їх є 4, плюс БМС-ка, ну, якихось там 3-6 міліом, 4-6, чи навіть 5-6 міліом з БМС-кою. І якби я вже колись вам показував прикол, що сам гвинт має опір. І це для мене не таємниця. От, але цей опір, ну, якби все одно досить маленький. Але тут є гравір і шайба. І контакт при ручному зажимі тут такий собі. Бо якщо взяти той самий акумулятор і поміряти вже в клемах на розжим, ми бачимо адекватне значення 3,6 міліома. Отаке, будьте уважні. Не робіть кіпішу на рівному місці і перевіряйте свої результати, тому що можуть бути нюанси. Аналогічно можна сказати з другим, з тим WattCycle, що в нас вийде. Щоб було видно, отак. Якщо міряти на клемах безпосередньо. Оп. Ми маємо багато, чекай, інакше якось давай, отак, щоб менше було. Ні, менше не виходить. 4 міліома. 4 міліома виходить. Якщо взяти гвинти накрутити. Отак. Бачите, гравір не зажатий рукою. Є зазор певний. І якщо взяти і накрутити гвинти і так от кинути десь по гравірах плюс-мінус щупи Кельвіна, то ми получаємо вже 28, 25, ну гуляє, тому що знову ж таки клеми. Якщо взяти по гвинтах, ми пам'ятаємо, що 0,3 гвинт має по факту. Тобто 0,6 можемо теоретично відняти. Ми вже маємо 5,4.
5,4 відняти 0,6. Получаються ті самі 4 з копійками. Будьте уважні, бережіть себе. А чого ви не кажете, що в тих станціях кут огляду дисплея нормальний має бути, а не такого? Була така сама станція, майже з такою самою проблемою, тільки інший стабілізатор вигорів. Відновив і дивлюся, нормальна яскравість. Ото вернули попередню. І зараз пробую зрозуміти, де я що не додивився, що воно має таку занижену все ж таки яскравість і кут огляду. Ще не знаю, де проблема. Розбираюся. А ну, о, тепер під любим кутом видно гарно і яскраво. Не просто так я був до підсвітки домахався, але я там побачив 3,4 чи 3,5 вольта і сприйняв то за норму, а там має бути 5 вольт. Коротше, другий стабілізатор давав занижену напругу. Чому так, ніхто не знає. Так, ще на всякий випадок перевірити решту режимів. Оп. Є, 220 працює. І тоді, до речі, я, по-моєму, помічав, коли я USB вмикав, екран пригасав. Тепер, як то USB включити? Тримати, не тримати. А тепер при включенні USB екран не пригасає. О, тепер нормально зроблений ремонт. Отак через вас мушу переробляти. Я було подумав, що то чоколядка з горішками, але де там то БМСка. БМСка з цілою силовою частиною, але з проблемами по слаботочці. І цей дефект мені знайомий, тому я взяв в ремонт, а власник був готовий покатати її туди-назад, незалежно від результату. Не беру в ремонт по силовій БМС-ки подібного класу, тому що це економічно недоцільно. Міняти треба всі транзистори, робота непроста, воно трохи коштує, транзистори теж не задарма. І відповідно це перевищує половину вартості БМС-ки, плюс дорога, тому вважаю це недоцільним. БМС-ка така нічого, я так розумію, з активним балансиром. Має хай-фай на борту. Її комутували десь по балансиру неправильно, перепутали комірки. І, відповідно, вона тепер не працює коректно. Вона не відображає інформації по термодатчиках. І, можливо, ще є якісь проблеми. Напевно, по самих балансирах, але то не точно. То з тим розбираюся, бо вже здалека бачу палені доріжки. Пару резисторів, пару перемичок.
Трохи свіжого лаку. І все, ліпше, ніж до аварії. Буде працювати. Відправляю назад. Сьогодні в нас рідчайший випадок. Коробка від Укрпошти. Я давно такого не бачив, навіть не знав, що та фірма ще працює. В цій коробці батя лікар Tataliken інвертор з правильним синусом. Бла-бла-бла, вибрав ретельно, по відгуках більше 200 українців залишили відгуки позитивні, але на брак, на жаль, потрапив я. Тобто ви. Ну що ж, буває. Стрибаючий струм від 210 по 230. Він працює, видає, на мій погляд, нечисту синусоїду. Навіть коли підключаю просту лампочку, то вона не світить нормально, а мигає. Пробував питати, взявся хтось, ну то зрозуміло. Газовий котел, потужність. Тобто щось з виходом і щось неправильне на виході. Давайте подивимось, як воно працює. Плюс-мінус тут, напруга 14,5 добре. Струм на максимум. Тут є жеврівка. Вона буде жевріти, якщо він працює. А я собі осликом дивлюся, що там на виході. Отут стою раз і вмикаю. А ні, ще напругу задати. Отак, дільник 1 до 10 включив. Вмикаємо. Ну, він пробує стартанути, не може. Напевно, йому мало моїх 10 ампер від лабораторника. Або він вже, запустився за третім разом. Нормально. І нормально все працює. Чоловіче, що ж ви хочете? Жеврівка жевріє рівномірно. А синусяку я вам показую. Вон така синусяка в нього. Нема до чого домахатися. То що ж ви хочете? Добре, давайте беремо потужні акумулятори і тестуємо під навантаженням. Ну що, поїхали. Акумулятор дозволяє мені влупити 100 ампер тривало. Запускаю. Від акумулятора запуск адекватний. Виходу не видно, бо відходить щуп. Бачимо гарний правильний синус. Холостий хід 2 ампера показує грубо. То неправда, він буде менший, бо тут грубо кліщі міряють. 200 Вт даю навантаження. Гоба. 45 ампер. Синус гарний. Ні, це 500 Вт я влупив. Блін, я мав лампу спочатку включити. І от спочатку лампа.
Так. О, показати вам синус. 16 ампер, 200 Вт лампа валить. 500 Вт ви бачили, давайте глянемо ще раз. Тепер додамо до кіловата. 45 ампер. Добавляю 500 Вт, це буде кіловат. 96 ампер, кіловат він валить, напруга просіла. 3,5 він точно не видасть, це може короткочасно піково. Я би більше 1,5 кіловата на нього не розраховував. Але він працює. Так, трошки менше. І чому ж він до мене приїхав? Які пульсації, який синус, яка лампа нерівномірно працює? Про що ви розказуєте? Давайте вернемо лампу. Вернемо лампу, щоб ви бачили лампу. Так, тут якось притримати, щоб не це. Я його буду зараз отак. Як, блін, більше лампи шкода зараз, щоб мені не згоріло від вібрацій. Йому до лампочки, він стабільний, він працює. Пристрій робочий, я не знаю, що ви від нього хочете, пакую, відправляю назад. Шукайте проблему в себе. Ви його або перевантажуєте, чи пусковими струмами, чи хрен зна чим, або у вас проблеми з кабелями, з живленням 12 вольт. Пристрій справний, робочий. Ви не попали на брак, ви щось упустили, або забуло прийняти, то, що допомагає з осінньою депресією. Єдине, що можна і треба зробити, то протягнути клеми, тому що воно тут, як то часто буває. Це позатягувати. І тоді питань до нього бути не повинно взагалі.